Інтернет-магазин Fama представляє вашій увазі глобус Planet від бренду Mova. Стильний глобус самостійно обертається навколо своєї осі та чітко демонструє різноманітні ландшафти нашої планети. Розробка аксесуара належить найкращим фізикам і конструкторам Каліфорнії. Щойно на глобус потрапляє проміння сонця або світло лампи, він починає безшумно обертатися. Такий виріб не потребує батарейок для експлуатації. Ще одна родзинка глобуса – наявність двох сфер, між якими залита спеціальна рідина для мінімалізації тертя. Діаметр аксесуара двісті шістнадцять міліметрів, матеріал – високоякісний полімер. Майстерно сконструйований глобус стане незамінним атрибутом робочого кабінету. Подаруйте яскраві емоції керівнику або другу.